Добрий день, пане Олег Гробовицький.
Доброго дня.
Ви є консулом України в Барселоні, чи не так?
Так.
Ви змогли організувати такий чудовий захід, оскільки цей захід відбувається вперше за весь час. Минулого року його не було, позаминулого не було. Можете розповісти, наскільки було складно, який ви внесли вклад для того, щоб цей захід пройшов?
Перш за все, я дякую за таку можливість поспілкуватися з українською громадою Барселони, Каталонії і інших частин нашого консульського округу. Хотів би сказати, що всі зусилля з організації цього свята лягли на плечі нашої української громади. Дуже приємно бачити, коли різні асоціації об'єднуються для того, щоб Україну представити дійсно на гарному рівні у Барселоні, організувати автопробіг, організувати забіг спортсменів на 3,5 кілометри по Барселоні. Участь консульства, швидше за все, була інституційною. Це запрошення представників місцевої влади, представників представництва уряду в Барселоні. І таким чином ми представляли тут офіційну владу України. Але хотів би повторитися, що всі зусилля з організації цього заходу лягли на плечі нашої дружньої української громади в Барселоні, яка доклала значних зусиль як організаційних, так і технічних, так і моральних, і фізичних. І дуже приємно було бачити сьогодні таку кількість українців, молодої потужної сили, бачити дуже великий український прапор в такому визначному місці Барселони, як Тріумфальна арка.
Так, насправді це дуже туристичне місце, і це дуже класне місце, щоб проявити себе.